Люди залізної міцності, невтомні титани праці. Металурги, чиї руки щодня торують шлях крізь вогонь і жар, перетворюючи розпечену масу на незамінні елементи, що формують цей світ. У їхніх руках мости, що з'єднують міста, конструкції, на яких будується історія, залізничні рейки, що ведуть до нових горизонтів майбутнього країни. Вони тримають на своїх плечах економіку, зливаючи піт і майстерність у єдиний сталевий сплав. Їхні серця палають відданістю професії, а в погляді відблиски металу, що народжуються під їхнім пильним контролем. І поки мужні ЗСУ відстоюють свободу країни, металурги тримають її сталевий фронт заради миру і спокою нації, заради щасливого життя наших дітей. Щодня, долаючи виклики та підкорюючи невгамовну стихію, ви, металурги Каметсталі, демонструєте неперевершену силу, витримку та професіоналізм. Кожен з вас справжній митець, що перетворює руду на міць, працю на результат, мрію на реальність. Дякуємо вам за ваші важкі зусилля, за кожну тонну чавуну, кожну сталеву заготовку, кожен прокат. Ми одна сталева сім'я, згуртована команда, яка щодня об'єднується заради праці і добрих справ. Ми віримо, що разом ми здатні на більше, адже сила наша в єдності і металі. З Днем Металурга!